У ті дні, коли зібралось досить багато народу і нічого було їм їсти, Ісус, покликавши своїх учнів, говорить їм: «Жаль мені людей, тому що вже три дні вони перебувають зі мною і не мають чого їсти. І якщо відпущу їх голодними по своїх домівках, вони ослабнуть у дорозі, тому що деякі з них прийшли здалека». І відповіли йому учні його: «Яким чином зміг би хто нагодувати їх тут у пустелі хлібом?» І запитав він у них: «Скільки у вас хлібів?» Вони ж відповіли: «Сім». І звелів народові возлягти на землю. І, взявши сім хлібів, віддавши подяку, переломив і дав своїм учням, щоб вони роздавали. І роздали вони народу, і було у них небагато риби. І він, благословивши, звелів роздати і її. І вони їли і наситилися. І набрали вони кусків, що залишилися, сім кошиків. А тих, що їли, було біля чотирьох тисяч. І він відпустив їх. І відразу війшовши в човен із учнями своїми, він прибув у землі Далмануфа.